Чернівецький автомайдан йде на вибори і обіцяє боротися з системою вже в чиновницьких кабінетах. Та от біда, одноіменна київська громадська організація відхрещується від політичних амбіцій своїх буковинських колег. Про те, чому презентація нової політичної сили у Чернівцях викликала питання у столичних автомайданівцях, дізнайтесь з наступного сюжету.
Автомайдан Bukovina йде до влади.
Громадський рух, який почався з об'єднання людей у часи Революції Гідності, стає політичним, принаймні його частина. Активісти вважають, що просто контролювати владу вже недостатньо.
Помінялися тільки лиця і фамілії, але сама структура, як кажуть, зовсім не помінялася, стала ще гіршою.
Пояснюють, важка економічна ситуація в країні, різке подорожчання продуктів харчування, ліків та житлово-комунальних послуг викликають обурення у людей, які прагнули змін на краще після революції.
Війну, яка була обіцяна, що буде завершена за лічені години, вона триває вже більше року і коли закінчиться, невідомо, тому що усі, хто при владі, зараз зрозуміли, що на цьому може дуже, дуже добре наживатись.
Пан Яценюк дуже чітко говорив, що у нас власного газу вистачає для потреб населення. Тобто на виробництво ми мали би закуповувати за кордоном, а населення мало би отримати газ за вартістю до $60. Ми на сьогодні маємо 7200 з лишнім гривень.
Тому покращувати життя українців активісти збираються вже в органах влади. А оскільки громадські організації не мають права брати участь у виборах, нову політсилу сформували на основі партії «Пробудження», каже її засновник Олексій Самохін.
Приходьте до нас, в наших списках не продаються місця. Це місця для людей з активною життєвою і громадською позицією, які хочуть змін, якісних змін на краще для нашої країни.
У той же час громадська організація «Автомайдан» на офіційній сторінці у соцмережі відхрестилася від одноіменної політичної партії. Зокрема, у дописі зазначено, що це формування йти на вибори не збирається.
Прохання всі повідомлення в майбутньому про діяльність політичних партій з назвами, схожими на «Автомайдан», вважати такими, що не відповідають дійсності, адже їхні засновники-шахраї просто спекулюють на імені Автомайдану.
Олексій Самохін пояснює, наразі на території України є понад 20 організацій, які у своїй назві мають «Автомайдан».
Багато лідерів цих організацій громадських вважають себе істинними або єдиними, єдино правильними організаціями.
А тому завданням нової партії є об'єднання усіх активістів задля вирішення нагальних проблем держави, для чого і, власне, створювався «Автомайдан», запевняють активісти. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.